Доброго дня, дівчатка, рукодільниці! Всім привіт на нашому каналі D I Y в чотири руки. І це відео осінній звіт в проєкті спільному «Осіння капсула», звіт номер п'ять. І знову я тут буду виправдовуватися, що ми небагато зробили, нав'язали, але маленькими кроками, як то кажуть, треба йти до мети. Якщо не можеш до неї йти, то просто хоча б повзи, не можеш повзти, то ляж в тому напрямку. Так і в нас. Принаймні в мене так точно. На Настуні трошечки швидше йде просування. Отож, Настя на цьому тижні, хоча в неї ще не дов'язаний снуд, але вона вирішила його так залишити для таких моментів лайтових, коли не потрібно довго там думати, заморочуватися і просто собі просувати. А в неї був час подумати, тому вона взялася в'язати собі рукавички. Нагадую, що вона їх в'яже, заявляла, із пуху норки білого кольору. І ось у неї така краса вже готова. Одна рукавичка повністю вив'язана. Подивіться, яка це краса. Вона її просто зв'язала і ще не прала, нічого не робила. Але вже це дуже-дуже так мило. Отже, Настуня вив'язувала, значить, розказую. І знизу в неї такий подвійний набір із подвійної нитки. Ніби так це називається. Дуже такий гарний край закручений. Потім вона вив'язувала ось цю частинку рівненько, потім йшло розширення, і на всі пальчики у неї вив'язані клини. Так? Щоб ніде немає жодної дірочки. Тут все ось гарненько так вив'язується на цей пальчик, ось тут все так з'єднано. Ці пальчики вона в'язала на різній висоті, пров'язувала, приміряла по дуже багато разів, щоб все було повністю на її ручку, на її пальчики. І тому ця рукавичка дуже гарно сидить в неї на руці. Але це, я думаю, ви побачите в моменті, коли ми будемо показувати нашу, нашу всю осінню капсулу. Ось. У неї з таких ниточок зв'язана пов'язка на голову, так ось ці рукавички будуть саме до тієї пов'язочки. Так, і Настуня почала в'язати другу рукавичку. <laughs> Дивіться, ця не мірялася, наскільки вужча. Надіюсь, вам видно.
Так. Е, і вже почала розширяти. Ось. Ну, я думаю, що це їй на ненадовго. Дуже швидко вона з цим впорається. І я прямо дуже горжусь тим, що моя доня таке вміє вив'язувати. <laughs> Ось так. Це навіть для неї буде неочікувано. Так, є. І моє просування. Я вирішила цьому тижні почати в'язати шкарпетки. Шкарпетки я в'яжу із Alize Comfort Socks. Здається, так називається моя ниточка. Але я їх в'яжу на незвичних для себе спицях. Коли Настя їздила на відпочинок, вона привозила в основному подаруночки такі і сувеніри, які були пов'язані з рукодільностями. І ось вона довго хотіла і купила такі ось спиці Аді, німецькі. І це три спиці, які вив'язують ось коротенькі, да, шоц написано, якими вив'язують різні такі об'ємні, маленькі об'ємні деталі. І ви бачите, як називаються правильно ці саме спиці. Вони продавалися в такій коробочці. У них була спеціальна ось така книжечка, де показувалися якісь певні моменти тут різні. Але мене цікавить, ось, наприклад, ззаді є така табличка, де, ну, звичайно, німецькою пописані різні позначення на різний розмір взуття, ось, різну довжину ніжки. І тут є певні ось позначення, якими тут, мабуть, розібратися. Можливо, якщо ви вже знаєте, що це, то підкажіть нам. Так, якісь тут ось щільність в'язання якась тут пов'язана. Ну, ми не користувалися, звичайно, цією ще підказкою, але я думаю, що в подальшому можна нею скористатися. Отже, і ось так виглядає спиця. У нас таких ще немає, тому для мене було здивуванням, що ось з однієї сторони вона більш гостріша, а з іншої більш такий затуплений край. Ой, ви знаєте, я думала, що я одна така, але, слава Богу, подивилася відео і інших дівчаток наших. І побачила, що не тільки мені одній важко в'язати на таких коротунцях. Спочатку я думала, що в мене неправильні руки. Тому що руки заморювалися, буквально два рядочки пров'язувала і руки заморювалися. Потім я думала, що, можливо, я їх неправильно в'яжу, тримаю ці спиці.
Коротше кажучи, я весь тиждень в'язала ось цю частину, цю частину шкарпетки. І тут мене ще трохи нервував візерунок. Перший погляд ніби нічого складного, але е, я його взяла, цей візерунок, із Пінтересту, це якась фото з якоїсь книги, я так розумію. І там, бачите, що ось ця частинка, тут в мене десь помилочка є, але як вже буде. Е, так, це краще виглядає. То, бачите, ось ця частинка, я не знаю, як його в'язати, поки знайшла, там не було пояснення, верніше, погано було дуже видно. Тому я знайшла цю частину у японській нашій книгі візерунків, і там є схожий момент, там п'ять спиць знімаються на додаткову, п'ять петель знімаються на додаткову спицю, обкручуються три рази ниточкою, ось так по колу, потім вони повертаються на іншу спицю за візерунком. Так? То тут, тут є чотири спиці, петлі, які пров'язуються виворотніми, а потім вони один раз обкручуються ось ниточкою. І виходить ось такий ефект. Отже, я починала в'язати спицями номер два з половиною. Пров'язала буквально два рядочки, потім перейшла ось на таку резиночку один на два і в'язала лицьовими петлями схрещеними. Потім вив'язувався ось цей візеруночок, і потім далі вже він переходив у такі два листочки. Ці листочки вони будуть з боків. Ось, і тому мені потрібно було перетягнути трошки по-іншому петлі, тому що спочатку вив'язувалося воно ось таким чином. Ні, ось таким чином вив'язувалося спочатку, а потім тепер ось таким чином. Ну і бачите, що я зупинилася на п'яточці. П'яточку в'яжу посилену, звичайним таким зручним способом. Вже маю, маю робити далі п'яточку. Так, ось такі були просування. Ну і що хочу сказати на рахунок спиць, що коли я пров'язала ось цей складну частину візерунка, тут у мене вже трошки діло пішло швидше, краще, руки не так заморювалися. Ось, і тому я зробила такий висновок, що якщо в'язали ви на чотирьох, п'яти, вибачте, спицях, то на трьох, можливо, буде легше. Нема того такого перекидання тих спиць постійно, заплутування, трошечки тут легше. Але якщо ви в'язали шкарпетки способом Magic Loop, то, то ні, то мені більше подобається. А тут, але я вирішила все ж таки зв'язати ці, цю пару саме цими спицями, щоб, ну, можливо, я все-таки краще звикну і Знаєте, цю трудність таку також поборю. Отже, ось такі були просування наші з Настунею. І до нових зустрічей у наших відео. До речі, невеличкий спойлер про наші покупочки, як завжди, ви можете побачити у рукодільному звіті за певний сезон. І те, що Настя привезла із своїх поїздок, ви побачите у нашому рукодільному звіті за літо. Тому дочекайтеся і до зустрічі у наших нових відео. До побачення!